Комбат, Патрон, Міна, Погон – і все це котики. Це їх прізвиська. А ще Васька, Котя, Черепаха, Черниш та ще багато інших. Загалом під опікою зооволонтерів майже 60 котиків. І всі вони живуть у пухнастому батальйоні. Така назва притулку для безхатніх котиків у Вільногірську. Дуже цікава назва – «Пухнастий батальйон». Чому «Пухнастий батальйон»?
А потому что наша организация помогает не только животным, но мы помогаем и нашим солдатам, воинам.
З ким конкретно ви співпрацюєте?
Как бы передает 25-й десантный батальон хлопцы. Вот, они уже знают, мы отсылаем фотографии вот комбата, особенно они как бы вот за ним. Это он у нас сейчас один остался, потому что уже тех как бы мы раздали в хорошие руки, в надежные, тоже высылают фотографии, и мы отправляем, ну, я отправляю Свете волонтеру, а Света уже передает хлопцам, потом как бы обратно спасибо, привет там передает от хлопцев. В общем, это дуже приятно.
Притулок для пухнастиків було створено у 2020 році. Діє за кошти засновників та благодійних внесків. За 3 роки небайдужі люди відбудували дім 1 і дім 2. Наразі котики живуть у затишних теплих приміщеннях. Усіх тварин забезпечують належним харчуванням та лікуванням. Але все почалося із сумної історії.
Это началось с того, что у нас сначала сбили кота черного машина, в общем, он был в тяжелом состоянии, нам его просто реально было некуда деть. Вот. И одновременно на перекресток кто-то выкинул 10 котят. А была осень, дождь, снег. У меня были деньги 10 тысяч на тот момент накоплены на операцию. И, в общем, не раздумывая, сразу приступили.
Ользі вдалося згуртувати навколо себе однодумців. Спочатку притулок існував неофіційно, а потім зареєстрували громадську організацію «Пухнастий батальйон». Опікуються волонтери не тільки котиками, які живуть у притулку. В місті є багато пухнастиків на вулиці.
Я ще опікуюся безпритульними тваринами, котрі живуть на вулиці. Є декілька локацій, які я годую. Це я завжди варю кашу, корм сухий. Деякі локації, де у них немає житла. Як є люди, які замуровують дирки, я роблю будочки, привозю на таксі, але через пару днів я приходжу на цю локацію, будочок немає. Хтось знищив чи викидує спеціально, я не знаю. Вони сплять, опять же ж, на мокрому, на холодному бетоні.
Хто допомагає вам піклуватись і лікувати їх?
В основному допомагають люди, які знають мене, не безразлічні. Це дякую їм, дякую подрузі Оксані Абрановій, яка завжди, незважаючи, як і в мене, на погоду, вона варить кашу для котиків відро, передає за власний кошт, вона купує кашу, рибу, корма навіть іноді.
коли нема фінансів. І люди скидуються, коли я просю допомогу фінансову на корма, на їжу, на ліки, також на стерилізацію. Вони завжди допомагають, і це без їхньої допомоги не було б цього, мабуть.
Оля, це важка праця. Чому ви цим займаєтесь?
Це в мене з дитинства. Я тягнула додому любого кота, кошеня зі слізами. Можна, я заберу, покупаємо, погодуємо. І це по сьогоднішній день я цим займаюся, бо я не можу, ну, я навіть не можу уявити, як людина от взяла, сложила в мішок кошку свою, п'ять кошенят і принесла нам під притулок. Як ця людина взагалі може спати? Я не можу пройти мимо якогось кошеня, яке пищить. Я завжди стараюся нагодувати. Побачила поблизу магазин, пішла, купила, нагодувала. Я лучше сама не буду їсти, але я завжди нагодую любу безпритульну кицьку на дворі.
Крім щоденної рутинної роботи у притулку, лікування, годування, волонтери організовують стерилізацію тварин та їх перетримку. Зараз пухнастий батальйон відомий у місті осередок допомоги котикам. Ользі та її соратницям телефонують, запитують про допомогу. Небайдужі пересилають кошти на лікування та стерилізацію безпритульних. Хто допомагає, хто спонсори?
У нас дуже багато людей, которые допомагають. Вот стоит только обратиться, я просто не умею на Фейсбуке вот писать, допустим, благодарности, то пользуюсь моментом, что вот такая ситуация была, что срочно нужно было собачку маленькую везти в Днепр, то есть оплата такси, сама операция, как нам сначала сказали, 20 тысяч. Вот, это, ну, как бы нереальная сумма, даже большая для нашего города, чтобы собрать. Операция шла 4 часа, там гортань зашивали, там, в общем, очень сложная операция. Доктор сделал 50-процентную скидку, то есть это у нас обошлось 10 тысяч. И вот этих 10 тысяч у нас практически собрали за 6 часов. Вот время дорога, операция, назад дорога. Мы полностью даже за машину расплатились. Несмотря на то, что у нас как бы город маленький, у каждого есть свои проблемы, но тем не менее столько неравнодушных людей, это просто спасибо всем огромное. Хотелось бы, чтобы заключить с какой-то клиникой нам договор, чтобы с горсовета хотя бы каких-то 10 тысяч раз в полгода выделяли именно конкретно на стерилизацию бездомных кошек. Вот, как бы по собакам сейчас вот уже тоже большую работу проделали. Я дуже довольна, что сколько собак простерилизовали. Вот. Ну а по поводу кошек, это что же? Вопрос-то открытый остается.
Треба розуміти, що волонтери – це такі ж люди, як і всі ми, але з почуттям загостреної емпатії. Вони не отримують зарплатню за свій труд, рятуючи життя тварин. Вся команда волонтерів закликає вільногірців усвідомити, що тварини – це не іграшка, не розвага, а серйозна відповідальність і перед твариною, і перед людьми.